Для того, щоб зробити кораблик, нам необхідний лише один аркуш паперу. Згинаємо його навпіл і продавлюємо. Не розгортаючи, ще раз згинаємо навпіл для того, щоб було рівніше. Цей круг ми розгинаємо. Тепер з однієї сторони, де відкривається, ми тією стороною до себе, згори до лінії один куточок загинаємо та інший. Знизу беремо одну сторону, загинаємо наверх, перевертаємо на іншу сторону і так само загинаємо наверх. Куточки беремо і один, і другий куточок, загинаємо в одну сторону та повторюємо з іншої сторони. Розкриваємо нашу фігуру, перегортаємо і з'єднуємо два кути. Нижній куток ми загинаємо до верхнього з однієї сторони та перевертаємо з іншої сторони. Гарно продавлюємо фігуру. Знизу знову відкриваємо і куточок до куточка опускаємо. З однієї сторони підтягуємо, підгинаючи, бачите? З іншої сторони так само підгинаємо, вирівнюємо. І наш кораблик готовий плавати. Можемо спускати на воду.